Друзі, вітаю вас! Також вітає бузина чорна монстроза. Подивіться, які в неї красиві такі бароко стебла, дуже гарні закручені. А ще в неї, через те, що в них монстрозні квіти, вони теж напівмахрові, подивіться, який великий врожай ягід. І, до речі, так пізно, тому що вже все відплодоносило, вже у нас кінець вересня, господи, прости. Це капець, звісно. А що скажу, дуже цікава рослина, листя в неї теж таке цікаве, не лише стебла. Ну, от там, звісно, треба подивитися було верхушку аж там. Коротше, ось теж подивіться, бачите, як гарно. Дефасціація всіх, блін. Дефасціація стебла, тобто зрощення. І от такі різні закрутки, перекрутки, це дуже цікаво. Хто зі мною давно знає, що я люблю все дивне, ну, підстать собі, як кажуть. Ось, а дивіться, як прикольно вона тут ось сплелась, зрослася. Вона дуже важко вкорінюється. Я буквально там пару живців зміг вкорінити, тому що якось, ну, слухай, щось не то, там її, до речі, щеплювали на материнську рослину, типу, ну, надзвичайно, воно росте в мене. Тітка на неї щепимо теж. Ягодки в неї смачні. А ну давай. Куштуємо. Ну. <laughs> Ну, напевне, я б кожного дня не їв би ягоди бузини, але чого ні, слухай. <laughs> Тут, що вам скажу, цікава рослина, дуже люблю її. Взагалі в мене біля, ось, бачите, який рябенький став. У мене близько 25 сортів бузин, всі чорні. <laughs> Йо, ніга. <laughs> Саме так, тому що це найцікавіше для мене. До речі, чорну бузину можна їсти, а по-моєму, червону не бажано. Як мінімум, я б не їв би це точно. <laughs> А ви якщо їли, то, ну, молодці. <laughs> До речі, вона, здається, отруйна. Що скажу ще цікавого. Полюбляє дуже попелиця. Ну, слухай, як усю бузину, але скажу, друзі, що в чому плюс бузини? В тому, що якщо у вас попелиця з'являється, вона от в першу чергу вона атакує бузину. Тому що, ну, люблять, слухай, а хто не любить? А я не люблю, не пахне. <laughs> Я люблю там картоплю смажену, хтось любить бузину, чому ні? Будьте добрішими. Так от, коли знайшли, що у вас на бузині з'явилась попелиця, то відразу дивіться все навколо, тому що це перший, хто її знаходить. Знаєш, такі собі попелице кетчер. <laughs> Ось так. Там, дивлюся, у мене ще інші сорти бузини, але про них вже зовсім інша історія. Па-па.